Ми, бійці окремого тридцять першого батальйону безпілотних систем, звертаємось до Сергія Шелудька за допомогою в придбанні акумуляторних батарей. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Котик, а що ти тут робиш? Ага.
Хочу їсти гаряче.
Хочеш їсти гаряче, гаряче ж не можна їсти, да?
Може.
Приїхав тут кум, каже, дивиться в коптілки відкриті двері. І що? І що, каже кум, треба брати, поки є можливість, да? Буде пробувати копчені перепілочки. Копчені перепілочки — це чинчинарем. Ми тільки що на природу з'їздили, машину воно привезли. А тут раз і от така красота. Так що, Леся Петрівна, як воно при мінус сімнадцяти починать коптити? Чи скільки зранку сьогодні було?
Ой, я не знаю. Ну багато, мабуть, бо я тут чуть до дверей не примерзла.
А у Лесі Петрівни є лайфхак. Звісно, друзі, краще що робити? Краще робити. А ми здоровкались чи ні?
Не знаю.
Так що, друзі, я не знаю, якщо не здоровкались, то всім привіт. Шелудько зніма без монтажа. Невеличкі, невеличка загрузочка, невеличке копчення від Лесі Петрівни.
Де
Е, на замовлення робила таку красоту. Дивіться, яка ковбаска. Так що працюйте, е, пробуйте. Ми мотивуємо, не робимо там, як е, дехто там говорить, що ви собі там ціну набиваєте. Ні, ціну ми не набиваємо, ми розповідаємо і коптимося коптілкою Древос. Хоч буде в нас, скоро буде в нас мандрик маленький, а один Древос ми віддаємо е, завдяки одній жінці, будемо віддавати Миколі Каракулову. Треба до нього набрати, хай по можливості, якщо вийде, до нас приїде і забере. Так що Леся Петрівна сьогодні коптила. Краще, щоб коптілки стояли, щоб коптілки стояли де, Леся Петрівна? В приміщенні, але Древос краще в приміщення не ставить, да?
приміщення?
Є такі моменти?
Бажано ні.
Бажано не ставить. Так що ми що, в нас десь скоро вже буде маленький на сто п'ятдесят літрів мандрик, і ми його будемо ставити всередину для того, щоб, наприклад, в такі морози, да і взагалі воно буде удобніше, приємніше коптити речі всередині, в приміщенні, безпечніше, да?
Вері Сергіївні, у мене ж люди все гаряче хочуть уже їсти.
Так ти скажи, на продажу нема, робимо тільки для своїх знайомих і друзів. Для кума, ну, <laughs> це побачу, скажи точно.
Да, нема, нема. Бо зараз у Віри Сергіївни день народження було, вони з дівчатками збираються.
А? Так ти розкажи. Так вітай, Віру Сергіївну.
Так я щас привітаю.
Чуєш, так розкажи, як ти коптила. Я кажу, як же ж датчики при температурі, при такій, вони глю...
Не, нічого вони не показують, вони <laughs> просто глючать.
І що ти зробив?
В кармані носила.
Ну, за датчику.
Прийшла, втикнула, провірила в кармані.
Але температуру ти задала нормально, да, було? Ну, ота, на основна.
Ні. Ну да, як же. Якщо
Так що Леся Петрівна, бачите, не хоче зі мною розмовляти. Так що як вона вийшла з ситуації? Температуру вона, в принципі, цим датчиком задала, але датчики показують неправильно. Вона поставила такі датчики, ну, ці обичні, і просто задала температуру, не носила його в кармані. Потім приходила, провіряла. Ну, таким чином, методом тика, так що є виходи з ситуації, можна вийти з будь-якої ситуації. І Е, приготувати продукцію навіть при мінусі. Да, вона хоч і гарно, може, і утеплена, не знаю, не розбирав, туди не дивився, розбирали тільки цю частину, були у нас моменти. Ну, а так, в принципі, нічого. Краще, звісно, ставити всередині, в приміщенні. Так що е, субота, вихідний, е, відпочиваємо. Ти ж, ти бачиш, ти був перший в очереді. Як працює Шелудько? Не встигли закоптити, вже біля коптілки очередь стоїть сімдесят кілометрів за ковбасою.
Ну я ж, я ж знаю, що треба зразу прийти на місце.
І каже,
Давайте мені гаряче, бля, бо холодного вже не буде.
надо свою клієнтську базу, надо її як, тримати біля себе чим? Любов'ю, теплом, ну і, понятно, якісною продукцією. Якщо приготували неякісно, лучше не продавати. Так як я дивився, пан Кабан купив перепілки, а перепілки були старі. Він закоптив і каже, я не буду вам продавати, тому що марку втрачати я не буду. От і все. Розібрався з тою ситуацією, куди він їх, кому він їх віддав, натягнув постачальника, але не продавав людям. Тому що воно буде жорстке і буде зовсім не таке. І скажуть, пан Кабан, ти зробив не так. Ну, так і ми робимо те, що маємо своє. Вже сусіди прийшли, вже забирають. Трішки невеличка кількість, але ну, якось так. Так що працюємо далі. Сьогодні ж не забуваємо прямий ефір двадцять нуль нуль. Будемо щось робити, танцювати, співати. Все, погнали далі. Хто куди, а ми печемо на Переяслав. Також зараз буду вести Жені замовлення, так що Леся Петрівна фактично е, коптила цей раз тільки під замовлення своїх друзів і знайомих. Так що Васильович працює, ну а я погнав далі. Е, ну от так, і поїдемо, заберемо тачку на виплату в третю танкову бригаду. Е, є там Соренто у нього. Так що поїдемо, зараз глянемо і заберемо. Зараз будуть дзвонити батяньки, так що далі буде. Далі буде. Е, також отакі будуть сьогодні у нас призи. Буде такий суперпілісос. Він, можна сказати, промисловий, але їх розбирають як гарячі пирожки в штілю. От, реально класна штука, класно тягне, можна використовувати і у будинку, і машини пилісосить, і все на світі. І отака маленька Vortex миєчка. Ну, а також будуть гільзочки, кошик від Лесі Петрівни і багато іншого. Приєднуйтеся, приймайте участь. Для того, щоб прийняти участь в лотерейці, треба про, на протязі прямого ефіру задонатити один номерочок двісті гривень, скинути скріншот на номер Вайбера, там все буде в описі. І будуть дублювати модератори. Так що, ну, а зараз готуюся на Переяслав. Так що далі буде. Ну і...
А що і?
І що, і? Субота, вихідний день. І слава, і слава Україні.
Авторинок Переяслав. Слава Україні!
І TikTok Еліта Автоклуб.
Да, як завжди.
Так що, друзяки, я тут вообще так по ділам по Тіктоку вообще приїхав. То Петровна там на Жмеринку мотається по ділам по Тіктоку. А я прибув, менеджеру напишу, Віталька.
Я тікаю.
Тобі благодарочка від мене і від хлопців за ту роботу, яку ви зробили.
Ага, ви щось зробили, да?
О, а я... Ніхрена не робимо, ми взагалі нічого не робимо. Я вже не знаю, що ми робимо. Так що моя задача сама головна Це бізнес на дому.
Сама головна задача твоя — привезти перепілки в Переяслав.
Пошили. Да, да, сама головна задача — це від подружки твоєї по Тіктоку доставить, доставить аж кур'єр.
Е, а ну, давай, давай. Де мої перепілки?
У них там теж, як там він називається, особистий чат.
Комерція. Диви.
Комерція, ну.
Перепілочки. Покажу.
Дивлюся, бо я ж їх і не цього.
А,
Ну як, на вкус краще, ніж ти готовив у духовці, га?
вообще. Я просто спортив продукцію.
<laughs> Спортив продукцію, так що на наступний раз, знаєш, хай, наверное, Леся Петрівна тобі готує. Про що там ще там поназаказував?
Я тут багато чого заказав.
Сало якесь в тебе там яке. А, оселедець воно.
То в мене сьогодні жінка в Золотоноші. Аліна, дивись, вона тебе жде.
Угу. Ти думаєш, вона дождеться?
Да.
Саме головна задача номер вісім я виконав, це кур'єрську роботу, це для поповнення бюджету родини Шелудьків. Так що, друзі, я вам кажу, мотивуйтеся, працюйте, не опускайте руки. І мені реклама вже не потрібна, бо я розпочав це діло робити до Ютуба і до Тіктока.
Ага.
Але, о, бляха, ми мішаємо.
Ти подиви, яка двіжуха. Да, дивись, мішай.
Надо...
І диви, до мене, до мене приїхала підписниця, ми зараз поїхати записати ролик.
Батя, треба випустити. Ага, машину продаєш.
Я пообіцяв, да, бе- безкоштовно, да, да.
Оту, що вона приїхала? Ото ту жабку маленьку вона продає.
Да.
Ого, там така тачка, друзяки, продається. Ну я приїхав по тачку трошки іншу. Так що, друзяки, по ділам по Тіктоку я доставив е, вантаж від Лесі Петрівни. І для того, щоб не тратити свій час, так як трошки слідкую за еліт, за еліт автоклуб, дивлюся, викинули тачку.
Так, буберьочок.
Я до Жені зразу набрав. Каже, коротше, пригнали тачку. Кажу, мені треба тачка. Ну, каже, надо, знаєш, приїдь, забирай. Ку бабла нема. Він каже, ну нема, це хорошо, потім віддаси. Так що то так ми працюємо з Еліт Автоклуб, місто Переяслав. Бляха, що я можу сказати? Нам треба. Вам дякуємо, що входите в положення. Скільки така тачка для Шелудька стане?
Чотири.
Чотири штуки євро, зелених. <laughs> Тугриків. Так що чотири косаря, друзяки, така тачка коштує. Це що у нас? Сан, сан, сана, е, Сорента два і п'ять.
Це Соренто. Соренто на автоматі.
Ну так заводь, чи що хоч людям покажу.
Е, ключі у менеджера. Я кажу, зараз від'їду і займемося, продовжимо.
Ага. Ти надовго?
Делаємо топ-кадр. П'ять минут.
П'ять точно?
П'ять, п'ять, п'ять.
А кава нормальна є вже чи нема?
Є, є, є.
Ти зробив апарат?
Вони вже роблять.
Точно зробив апарат? Бо захейтю, я тобі кажу.
А?
Захейтю, кажу. Так що, друзяки, підписуйтеся на TikTok канал Еліт Автоклуб і контролюйте ситуацію. Я попав, третє сердечко ставив і зразу подзвонив.
Да, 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 да. А до речі, у нас е, ота навара під завдатком. Отака ще одна Соренто буде скоро.
Ота?
Буде скоро, то есть вже завтра.
Ти вже завтра ціна питання? Ще чотири теж.
Чотири.
Бо
Чотири, чотири. Ми не наварюємо особо.
А цього дракона хтось дивився.
Диви. Диви, бачиш? Ось це, скажи, сюди на підписується.
Ось сюди підписуємося. Еліт Автоклуб. Це тачка теж хтось дивився вже.
Дивилися, да.
Ну її не забрали.
Е, я не знаю, мене не було.
А яка ціна цього Рено?
п'ять тисяч доларів.
П'ять штук зелених.
Десятий рік, помаранчевий колір.
Не...
Переоформлення.
Звичайно.
Все, питань не є. А це жабеня, що це таке?
Так що. Це буберьочок за три тисячі доларів.
Та ж теж дизель.
Ну, дизель один і сім за трьошку, ну що хотіть.
Ну, маленький просто кліренс, на війну вона не поїде.
Тачка чітка.
А так, для забезпечення, от така машина, вона, ну, більш така цікавіша. Це тут Рено, він скільки тут, двохлітровий?
один і п'ять дизельок.
один і п'ять дизель.
Да.
Ага, ага.
Расход чотири і п'ять.
Я понял. Я понял. Ну тут такого, ну а то вже жирні тачки. Автотачки, тачки. Так що до першого квітня, там, каже, ще до першого березня тут акція, можете
Да, знімаю, знімаю автомобілі підписників безкоштовно, вилажую, бачиш, якщо людина приїхала сама з нашого міста, зараз поїду от знімем, виложу в себе на канал безкоштовно.
за нормальними цінами приганяйте тачки.
Да, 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 за адекватними, да, щоб продати.
Да, так що, батяня, всім привіт.
Братан, чекай мене п'ять хвилин.
Давай, не даю баті заржавіть, так що батя, давай менеджера нам з ключами, будемо тачку. Так що будемо дивитися кішку Соренту. Якщо що, забираємо для третьої танкової, тому що дуже срочно пацанам треба тачка. Побачив, що продається. Ну, значить, попробуємо забрати, якщо їде. Ну, а там буде далі видно. Так що Женьок поїхав. А ми поки його почекаємо три секунди, перекур і погнали. От така кількість машин. Розборка місто Переяслав. Е, можна слідкувати на TikTok каналі Еліта Автоклуб. Так що так. Менеджер, заводь уже тачки.
А що ти должен був мені по цьому на вагона поршня, типу, поскидати?
Почому?
Так?
Нема в мене розміру, мені не скинули. Та ремонтний, я знаю, що точно. Якщо не заведеться, я і не забираю. Або зразу, якщо з другого разу заводиться, значить. О, все, приплили. Тож нормальні менеджери спочатку зажигання включають, на дворі зима. Щоб свіча накала трошки попрацювала, да, бать?
Да, да.
Ну це молодий менеджер.
Да, да, хорошо.
Він хоч це сразу мінус двісті баксів уже.
Ти старшого мене знімай, ні?
Мінус двісті баксів. Ну як що не треба, ну хай люди дивляться, хто мені допомагає.
Хорошо.
Ще й сам проявляє ініціативу, чуєш? Я Женю балакаю за поршня, а він каже, хай мені скине розмір, я постараюсь.
Ні, так про поршень я хотів вже допомогти.
Я кажу, так ми ще не закрили питання, бо хлопці просто не роблять до понеділка.
Да.
Поняв, а в понеділок вже прийдуть, я поїду, подивлюся той номер. О, бо це проточили, поняв, і ремонтний. Чи ремонтний можна десь підібрати, чи ні, хрен його знає. Ще якби стандарт, стандарт без питань, я думаю. А от уже ремонтні, хрен його знає. Так що тачка завелася, батя, можеш погазувати, там, відкрити капота, туди-сюди, щоб не... Диви, тут що, ксенони стоять, чи що? Світ робить, да? Капот відкривається. У мене там мотора нема.
А ну давай так.
Менеджер, відкривай. Так що, друзяки, отак. Сьогодні ще ми мотнулися, забрали ще одну машинку, хлопцям допомогли, евакуювали. Забрали, поки вдома у нас стоїть, зараз на вечір також. Так, мотор є.
Не мили, ні?
Та не ми.
Не було коли, да?
А ти не забувай.
Це масло мінялося, да? двісті п'ятдесят чотири тисячі вісімсот.
Да, да, да. Один мінімум два міняли.
Да.
Для народу. Воно на мотор.
Так, так вона ж не їде, можна і подивитися. Може там масла нема, бо не сопуни, чуєш?
А воно ти другий чуй.
Другий бік! Оп! Все, засунь назад його. Це ж автомат, я забув. От такі спеціалісти, поняв? Все, відкрив, подивився, чи не сопунить з коробки. Ой.
А більше посвіня.
Більш ну, бляха, ну що ти зробиш? Приходиться приємне з корисним. Так що, друзі, заберемо цю тачку, що Женя приїде, будемо базарити. Беремо в борг. Так як у хлопців був москалик. А машина «Москвич» зелений. І реально, і вже й того нема. Хлопці без коліс. І я думаю, що ми з вами сьогодні в нас п'ятниця. Думаю, щось підсобираємо і Женьку потім розберемося. Ціна питання чотири тисячі доларів. Не знаю, дорого чи не дорого, але в мене часу немає, десь шукати дешевше або дорожче. Хочеться її забрати і там уже з неділі передивитися її і, можливо, на наступні вихідні відправити. Так що, друзяки, отак, працюємо.
Бати.
Братина, яка дерибана, я тестую тачку.
Опа.
<clears throat> Батя, докладуй обстановку.
Це такого не може бути, що у нас Шелудько машину забере.
Братан, в мене просто безвиходне положення, поня...
Дивіться, вже хто у нас почав машини брати. Вже навіть такі люди, мені даже страшно йому продавати, я не знаю, я не...
Я взагалі приїхав по ділам по Тіктоку і привіз тобі замовлення.
Так по ділам по тіктоку треба їздити у Жмеринку.
Все. У Жмеринку Леся Петрівна їздить, а я приїхав до тебе. Так що забираю тачку.
Ти перепілки привіз?
Ти вже їх забрав.
Я ще їх не забирав, я їх даже, я їх тільки бачу, де?
Ти їх де... Ба... Не знаю, десь в якійсь машині були. А, вони назад у спринтер положив.
Наші підписники, як ви вважаєте, ми буги...
Пілки забрав назад, да?
Да.
Ти ж ми на відео показали, чуєш? Все, зняли відос, назад положили.
Де мої перепілки?
Поняв?
А я тут.
А я не що? А він.
Шуруй, ходімо.
А.
Отак от вроді не
Так що да, давай взятку, давай взятку, тому що він же не подвинеться нікуди, ні вправо, ні вліво. Поняв? Я сказав, все, тільки стопроцентна стопроцентна предоплата, все, і без питань, да.
нема перепілок, вообще глуши мотора.
А так можна ще буде щось пометикувати. Так що субота, вихідний день, природа, пікнічок, все як має бути, тусуємося, тусим, загораємо в підтримку наших Збройних сил України. Так що, друзі, забираємо цю тачку. Я думаю, що на днях вона вже поїде, більш за все туди після середи, бо в середу буду різати ще кабанчика. Леся Петрівна не дає мені заржавіть.
Слава Богу, що не було риби у Мари-, Марини сто кілограм, так я сьогодні умирав би повторно. Ти що? Але роблю це з ентузіазмом, мені подобається. По-перше, якщо сам люблю це діло, по-друге, маю можливість забезпечити отаку клієнтську базу, от, які цінують, які ніколи не питають за ціну, яку можна йому по двісті гривень банку продавати, він навіть не буде звертати на це уваги, тому що він хоче смакувати цією продукцією. Ні, в нас ціни для всіх однакові, от, і в принципі, ну так працює. Те, що заробили, вже з того ми маємо можливість десь кудись комусь відщипнути. Вчора в мене азовці заїхали, і добре, що я попрацював, торбинку наклав, і хлопці поїхали. Так що, друзяки, отак. Працюйте, об'єднуйтеся. Бляха, я думаю, ми вистоїмо, да?
Да, однозначно.
Ви зараз пі-, печальна ситуація, мене питають, що ти думаєш про Трампа? Та що я з Трампом в карти гуляю кожен вечір? Що я можу думати про Трампа? Я думаю про таких пацанів, як сам, більш, ну, в першу чергу, і спілкуюся з ними. Те, що відбувається, насправді не дуже радує, але ми маленькі люди, на жаль, в цьому ділі не дуже можемо скласти пазли і роздуплитися в ситуації. Так що ми будемо поки працювати в цьому напрямку, будемо напрягати таких, як Євгеній.
Ти мене візьмеш е, на цей, на поїздочку?
Конечно, а що, не питань.
Все, бери мене тепер наступного разу.
Все, бачите, у мене є ще...
В прямому ефірі.
Я ж тільки поїде, сразу ми йому присвоїмо номер дванадцять і все буде чинчинарем. Так що всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі. І всіх чекаю на е, прямий ефір двадцять нуль нуль. Буду, буду репетувати.
Я буду.
Євгеній Євгенович позивний. Так що хто там буде в чаті, якщо пише Євгеній Євгенович, це він. Так що можете зразу йому передавати привіт. Я тобі ще модератора не дав. Знаєш, треба тебе в синій колір покрасити, дати тобі ключа, щоб ти мог керувати і кацапів там лупити. Так що всім пока.